Становлення держави – це дуже складний процес. Згадайте народи, котрі ми з вами вже вивчали. Деякі з них зникли, так і не встигли створити власну державу, наприклад, це кімерійці. А інші просто розчинилися з-поміж інших більш просунутих народів. Від чого ж залежить, постане держава чи ні? Які потрібні передумови для її створення взагалі? Задля того, щоб ми з вами відповіли на це запитання, давайте згадаємо, а що ж таке держава? Держава – це соціальна організація, котра має, по-перше, територію, апарат влади, закони, суверенітет та податкову систему. Отже, на першому місці тут стоїть територія. Ви пам'ятаєте, що у 7-8 столітті на теренах сучасної України було досить багато племен, котрі мали власну територію, наприклад, Дулібське племінне об'єднання. Вони не лише мали свою землю, а й мали апарат влади, мали, ймовірно, якусь примітивну податкову систему, проте державу створити так і не змогли. Чому? Чого ж не вистачило? Справа в тому, що процес державотворення був посунутий з Волині на середнє Подніпров'я до Полян у місто Київ. Для того, щоб відповісти на питання, чого не вистачає для створення держави, давайте з вами подумаємо, а що вам потрібно для того, щоб відчувати себе самостійними або незалежними. Я так гадаю, що відповідь не примусить себе довго чекати, вам не вистачає фінансово-економічної самостійності. Така сама проблема стояла і перед волинянами. Справа в тому, що поляни, на відміну від волинян, розташовувалися у більш вигідному, зручному місці. Саме через полян проходив всім відомий торгівельний шлях із варяг у греки. За рахунок цього шляху поляни економічно розвивалися та мали доступ до культурних та технологічних інновацій. Отже, поляни стали більш жаданим центром тяжіння. Недарма Нестор писав про них, що вони мужі, мудрі та тямущі. І, до речі, саме з полянами пов'язують появу перших київських князів – це Кия, Щека та Хорива. Отже, які ж передумови потрібні для створення держави? По-перше, це виокремлення племінної організації, це те, щоб племінне об'єднання мало власну територію, мову, звичаї, традиції. По-друге, це апарат влади, формування власної князівської династії. І, безумовно, економічні чинники, тобто контроль над торгівельними шляхами або розвинуте землеробство та ремесло.
Що ж стало безпосереднім наріжним каменем української державотворчості? З цього питання є дві теорії. Перша теорія – це нормандська теорія, вона міститься у повісті минулих літ, це перший руський літопис. І її автором є основоположник російської історичної науки Герхард Міллер. У повісті минулих літ написано, що слов'янські племена словенів та кривичів, а також фіно-угорці Весь та Мерія позбулися своїх володарів норманів і почали будувати своє життя самостійно. Проте вони досить швидко стикнулися з проблемами, відомими всім постзалежним народам. Земля наша багата, та порядку в ній немає. Це пов'язано з недостатнім досвідом самоврядування. Отже, з огляду на ці обставини, слов'янські племена звернулися до своїх володарів, норманів, і попросили їх повернутися. Приходьте і володійте нами. Так у Новгороді з'явився Рюрик. Рюрик не лише створив власну династію, а й саме його нащадки потім утворили державу у місті Києві. Проте, чи можемо ми довіряти літописним відомостям? Ну, безумовно, що ні. Саме про це, до речі, твердить слов'янська теорія. По-перше, навряд чи, позбувши своїх гнобителів один раз, слов'яни повернули їх удруге. А по-друге, варяги ніколи не приходили на запрошення, вони завжди приходили як завойовники. Слов'янська теорія твердить, що державу створили поляни у центрі в Києві, і вони мали власну князівську династію. Проте треба сказати, що насправді всі київські князі, котрих ми можемо підтвердити історично, літописно, все ж таки мали скандинавські імена. Наприклад, це Хельги Олег, Інгвар Ігор, Хельга Ольга або Свенельд Святослав. Отже, все ж таки можна стверджувати, що держава, котра нам відома сьогодні під назвою Русь, була одним з державотворчих починань норманів у Східній Європі. Проте треба зазначити, що й поляни до цього доклали руку. Про це ми з вами будемо говорити далі.